Привіт! Сьогодні для магазину Only Sport ми оглянемо спальний мішок deuter REG мінус п'ять.
Ось такого розміру він. Доволі громісткий, але це зимовий спальник вагою всього лише тисяча п'ятсот сорок грам. Відкриємо його мішочок компресійний. Пластикова, пластикове кільце, яке допомагає стягувати мішок. Це дуже добре. От ось такий спальничок. Бачимо два шнурки для стягування капюшона, верхній, нижній, верхній плоский, нижній шнурочок. Замочки з обох боків. З цього боку з шнурком, з цього боку просто замок. І глянемо характеристики. Отже,
Orbit мінус п'ять REG, комфортна температура нуль градусів, максимальна мінус п'ять і екстрім мінус двадцять три градуси.
всередині капюшончик влаштований ось таким чином. На ліпучках є шнурок для стягування комірця внутрішнього. Кишенька. Кишенька, як завжди, всередині під замком є захист від прищеплення у вигляді такої міцнішої тканини. Відкриваємо. Подивимося, як тут закінчується. Теж гарно прошито, якісно, надійно. Супер! Знизу дві петлі для просушки спальника. Щипається доволі просто. Ось такий в нього фасончик. Дякую і до зустрічі!